А з нами у студії програми «Новини тиждень» голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик. Вікторе Володимировичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Зокрема, вітаю вас із поверненням до рідного міста. Як часто вдається навідуватись?
Дякую. Останнім часом не часто. Тут проживають мої батьки, і це місто завжди було в моєму серці, але останнім часом із особистих причин, сімейних і роботи, графіку, це вдається досить-досить-досить рідко.
Місто змінилось? Яке враження сьогодні справило на вас?
Як завжди, позитивне. Тобто враження, воно жодним чином не змінилось. Є певні аспекти, які змінюються, деякі розвиваються бізнес. Я адекватно розумію, що дуже багато людей, внутрішньопереміщених осіб, теж приїхало в Вінницю, і вони живуть, вони розвивають місто. І це круто, це виглядає класно.
Ви із колегами сьогодні з офіційним візитом, зокрема, Вінницька міська рада сьогодні підписала декларацію доброчесності місцевого самоврядування. У чому важливість цього документу і чому станом на сьогодні лише 10 разом із Вінницею обласних центрів країни долучились до неї?
Це важливий документ, він декларативний, але це певні зобов'язання, які беруть на себе суб'єкти, які підписують його. І вони мають певні аспекти, які допомагають розвивати антикорупційну інфраструктуру в даних органах і в громадах. На даному етапі підписали це 10-те місто обласного значення, обласних центрів, яке підписало дану декларацію. Також сьогодні ми підписали аналогічний документ з Вінницькою обласною радою. Це друга обласна рада, яка підписала документ. І відповідно до цих зобов'язань вони стають певним, так би мовити, прикладом. Вони будуть виконувати ті речі, додатково беруть певні зобов'язання на себе, які допомагатимуть розвивати інфраструктуру, будуть доносити важливі речі, що стосуються превенції корупції, будуть розвивати сприйняття суспільства в елементі нульової толерантності до корупції і залучати максимально громадське суспільство до даних процесів. А також важливий акцент – це виявлення корупційних ризиків, вони зобов'язані здійснювати, але ми, крім цього, також, відповідно, і в тому числі даного документу, будемо давати максимальну методологічну допомогу, яку ми завжди готові надати органам для того, щоб вони максимально розвивали свою інфраструктуру антикорупційну всередині для запобігання виявлення наявності даних корупційних ризиків в їх діяльності.
Вінниця і Вінниччина у розрізі антикорупційної боротьби і доброчесності. Яка вона? Як ми виглядаємо у порівнянні з іншими регіонами України?
Є дуже багато позитивних аспектів діяльності регіону. Це перше ключове, це в всіх відповідних органів, не всіх, З тими, якими ми сьогодні зустрічаємося, в першу чергу, це підписані наявні антикорупційні програми з виявленими корупційними ризиками, про які я говорив, і ми готові надавати допомогу. Також зараз, що стосується діяльності агентства запобігання корупції, це підключення до порталу викривачів. Це новий інститут, який набуває розвитку, і людина повинна знати, де, як, коли вона може повідомити про корупцію в себе в органі. І до цього мають підключитись більшість органів в Україні, органів підприємств, установ, організацій, яких. І важливим є елементом, що Вінниця завжди виконує ті необхідні вимоги. Що ж стосується певного порівняння серед регіонів, то це може бути, напевно, в розрізі якраз декларування. Це інспекційний елемент. І він є максимально репрезентативним. Чому? Бо там немає людського фактору, який може нам підказати або врахувати суб'єктивну думку. Декларації для проведення повних перевірок, вони визначаються за ризикоорієнтованим підходом. І відповідно до цього ризикоорієнтованого підходу кожна декларація має свій рейтинг. І до повної перевірки визначаються тільки ті декларації, які мають високий рейтинг ризику. І, наприклад, в Вінниці зараз проводиться 11, що стосовно представників Вінницької області, проводиться 11 повних перевірок. 3 вже завершено. Це один з найнижчих показників серед всіх регіонів України.
Ви вже сказали про те, що існує можливість, існує цілий портал, завдяки якому людина, яка стикнулася із корупцією, може про неї повідомити. Як відрізнити правдиве повідомлення від неправдивого? Я розумію, що буває і так, і чи гарантуєте ви безпеку людини, яка доказово повідомила про корупцію?
Так, це дуже важливі елементи, дуже важливі питання. Перше ключове – це те, що ми забезпечуємо безпеку. Ми забезпечуємо гарантії викривачам, які повідомляють про корупцію, виявлену в їх діяльності, яку вони здійснюють. І ми представляємо інтереси даних осіб в судах, ми відстоюємо інтереси в державних органах, ми законними способами боремось за неможливість їх притягнення до дисциплінарної відповідальності, якщо це пов'язано з їхніми повідомленнями про викривання, неможливості звільнення. І це є нашими обов'язками, і ми переконані, і вже я переконаний, що ми тут досить якісно ведемо дану роботу і будемо продовжувати її вести. Що ж стосується повідомлень, звичайно, не всі повідомлення, які є в даному порталі, вони можуть підпадати під ознаки повідомлення про корупцію. Не по всім цим повідомленням люди можуть визнаватися викривачами, і це важка робота. І єдине, це треба вести дану роботу і аналізувати, і проводити. І також це те, що стосується комунікації, чому ми їздимо в регіони і спілкуємося з представниками регіонів, це навчити людей, щоб вони розуміли, що ж саме можна, про що саме можна повідомляти і яка інформація може бути повідомлена, в тому числі через даний портал.
Згідно останніх даних, лише за 4,5 місяці 2024 року на Вінниччині задекларували понад 5 мільярдів гривень доходів, а це майже утричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто, попри війну, вінничанам вдається збільшувати свої статки. Наскільки в Україні, чи достатньо ефективно в Україні працює система контролю за незаконним збагаченням?
Вона зараз на даному етапі, ми, крім проведення повних перевірок, ми здійснюємо також, є такий важливий інститут, новий, який набуває розвитку, це моніторинг способу життя. І він якраз полягає у виявленні необґрунтованих активів та незаконного збагачення держслужбовців. І він діє. За результатами нього вже підготовлено і направлено матеріали до правоохоронних органів щодо ініціювання кримінальних проваджень про незаконне збагачення. В рамках за результатами наших моніторингів способу життя направлені матеріали до спеціалізованої антикорупційної прокуратури про визнання, про направлення позову до суду про визнання активів необґрунтованими. В тому числі по одному випадку в Вінницькому регіоні також направлено до суду щодо майна на 3,7 необґрунтованих активів на 3,7 мільйона гривень. І воно зараз справа слухається в суді, та позов слухається в суді. І, як на мене, дуже багато є способів і ресурсів для реалізації даної функції. Нам потрібно її розвивати, підсилювати і рухатись вперед в цьому напрямку.
14 травня Національне агентство презентувало новий посібник з управління корупційними ризиками для обласних військових адміністрацій. У чому виникла необхідність нового посібника і на що рекомендуєте звернути увагу?
Важливим елементом діяльності регіональних органів, це є як адміністрації, так і органів місцевого самоврядування, це є наявність антикорупційної програми. Це третій по важливості документ після антикорупційної стратегії державної та державної антикорупційної програми. І в ході формування антикорупційної програми органу вони повинні виявляти корупційні ризики в своїй діяльності. Це той елемент запобігання корупції, який вони повинні здійснювати в своїй діяльності. І важливим елементом нашим є це узагальнення тих практик, це акцентування всіх органів про ті порушення, які ми виявляємо, для того, щоб вони не могли допускати їх в майбутньому. І я вважаю, це максимально важлива методологічна допомога як ОДА, ОВА, так і іншим органам, які можуть використовувати даний посібник у своїй діяльності. І в разі максимального дотримання тих рекомендацій, які є, система антикорупції в органі буде на дуже високому рівні.
Отже, боротьба із корупцією – це наша спільна справа. Не варто перекладати повністю відповідальність лише на НАЗК, особливо на рівні місцевого самоврядування. Якщо така робота не буде проводитись, то одним НАЗК ситуацію не виправити.
Саме так, і це не тільки органів, це спільна робота загалом суспільства. І суспільство як має в тому числі починати з себе, точно так само має і активна частина суспільства допомагати нам моніторити нашу діяльність і діяльність органів державної влади. І не тільки ми можемо виявляти дані корупційні ризики, також громадськість може на них акцентувати.
Віктор Володимирович, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашим колегам за вашу роботу.
Дуже дякую.